Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну, замечательну гру під назвою Motor Depot. Тому перед початком цього відео не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій YouTube канал, ну і ділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, я знаходжуся коло такого газончика, це вже, братва, у нас такий убитий газончик, ми працювали на зілку, а це вже йде як газон. Тому що я вам можу сказати, братва, отакий от в мене тут салончик. Сьогодні у нас РПшка. РП не ситуація, РП не така, як серйозна робота, РП заготовлювання сіна. Ми вже з вами возили сіно, але то були на юмзах, а зараз ми з вами будемо возити на газончику, братва. Це вже йде, ну, це напів як зіл, напів газон. Ну, в цілому ж це газон. Тому що я можу сказати, зараз ми їдемо до однієї точечки, і спереді вже їде один ігрок, братва. Один ігрок буде на Юмзі, другий вроді на МТЗ, оце на що, ЮМЗшка топи. Ні, це топи МТЗ, братва. Спереді топи ЮМЗ, ззаді МТЗ. Коротше, два трактора сьогодні у нас буду заготовлювати сіно, і я буду возити. Я буду возити, коротше, братва, тюки. Коротше, якось так. Два ігрока помимо мене має бути, чи три. Ні, чекайте. Я договорився ще з ним. Тут ось стоїть МТЗ 80. Спитаю, чи він ще не поможе. Дивіться, братва, непоганий МТЗ 80, до речі, стоїть. Ну, в принципі, нормально. Так, тут нікого нема, ну нема, то й нема. Ошибочка, це був МТЗ 82. Ладно, братва. Коротше, їдемо далі, я вже трохи відстав. Кому подобаються такі РПшки, обов'язково напишіть мені в коменти, будемо з пацанами такі мутити. Тому <clears throat> напишіть мені, будь ласка, в коменти, якщо подобається, то я буду записувати більше, якщо ні, то ні. Я сьогодні буду старатися зі звуком, у мене то взагалі на холодну ноутбук. Буду старатися зі звуком, так як це РП, це вже не якась там рельса зайшов, то й все. Тому що я можу сказати, братва, вон я вже наздоганяю пацанів, вони, блін, нормально так відриваються, МТЗшка і ЮМЗшка топи. Два трактора, не знаю, маю встигати. Будемо возити такі не круглі, а квадратні, квадратні тюки. Так, ладно, опа, давайте тут може проїду. Комп'ютерна версія, це вже куди по странній. Так, ладно, братва, що у нас тут? Угу. Так, чекайте, ага, вони вже доїжджають до поля. Блін, а чо я... Нафіга я вийшов? Чекайте, напишу їм. Так, ладно, сідаємо. Це не то поле, да? Так, топи, це у нас що? МТЗюк? Ні, це Юмзик, це в нас ЮМЗшка, братва. Так, ЮМЗшка наша зелена. Да, Юмзик. Юмзик топи. А де МТЗон? Юмзик топи. Ага, я поняв. Це вони, братва, їздять по цьому полю. Один поїхав туди, другий сюди. От, їздять по цьому полю за Лопату він як згрібає сіно, а взаді я не знаю, вони ззаді як закатковують, типу, щоб не було таке, як поміняти. Ну от дивіться, ну вони ж назад його каткують. Ну ладно, ЮМЗшка потопив, не знаю, десь там МТЗ загубився, зараз будемо, якщо що, грузитися вже. Ага, а вон, братва, МТЗшка. Ладно, от, походжу, подивлюся і далі буду загружатися. Сьогодні мені дісталася роль водія, коротше. Сижу, коротше, такий покатаюся, щось їх не видно. Не... Ага, вон вони. Ну, вибачте мене, це було якби має 25 гектарів, ви що? І я зараз реально кажу. Не 15, не 10, не менше, не більше, а іменно 25. 25 гектарів з косочкою. Ладно, рівно. Рівно, а де? Ага, в мене фари, габарити все роблять. ЮМЗшка, ох, ЮМЗ літає, блін. Дивіться, дивіться, що з дріфтом. Дивіться, ви бачили, як він жорстко вже повернувся? Так, ладно. Ні, це без дріфта, но різко. Так. Ну, стою, чекаю, коротше. Блін, а братва, пройшло ще хвилин 5, тупо, і мені настільки скучно стояти. Хлопці там працюють, а я тупо маю сидіти стояти. Але жалко, що не можна двом, типу, їздити в кабіні, чи, ну, в цьому, чи в ЗІЛу. Ну ладно. Так, братва, пройшло 20 хвилин, написав 2 часа, я вже, от дивіться, повний ЗІЛ у мене, повний ЗІЛ тюків. МТЗшка стоїть і ЮМЗшка заглушив МТЗ, МТ-зона і ЮМ-зона заглушили, щоб вони постигали. І що, братва, ставимо на такому краєвиді, коротше, зараз буду нарешті вести ці тюки. Що я можу сказати? Я дуже-дуже приємно з ностальгією такою. О, дивіться, які тюки. Я з ностальгією за те, що це дуже-дуже мені заходить самому ця РПшка. Я не знаю, я, напевно, буду передивлятися і передивлятися цей момент. Ну ладно, от МТ-зончик зі шторками. Там ще ЮМ-зончик зі шторками. Ну ладно, МТ-зон, до речі, теж непоганий. Непоганий, не прибитий. Ну, отакий у нас. І UM-зон, дивіться, який UMZ-шка, теж зі шторками. Зелений, чо не червоний. Ну, в принципі, в кожного різні смаки. Так, зелений теж топ. Так, братва, ладно, далі. Давайте, що ми з вами зробимо далі. Якщо ви напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви хочете бачити мене на якомусь тракторі, і якщо на тракторі, то на якому? На UMZ чи на МТЗ. Щоб я вже на наступний раз ми поїхали на тюки, і я був в ролі тракториста, а не в ролі цього водителя, який, блін, тупо нудиться. То напишіть, будь ласка, от це вже на тракторі було б куди повеселіше. Ладно, зробили пару скрінчиків. Що, хто ще не поставив лайкос, прожимайте, а ми їдемо вивозити тюки. Все, братва, отакий от відок у мене від першого лиця і від третього. Так, ладно, дивіться, все, ЮМЗшка повалив вперед, МТЗ взаді, я посередині. Так, ну, звісно, ЮМЗшка вирвався на скільки, на секунд 20 він раніше стартанув. Але в мене, братва, звичайно, що машина сама швидше. Давайте, хлопці, там не відставайте.
Так, мені їхати 2 км, не так і далеко, в принципі, на мою то швидкість, в мене швидкість якби 70 км на годину, тут вже до 80 піднімається. Ладно, братва, тут я вибрати вирішив на компі, так як в мене сюди. Ой-ой-ой, щоб тільки не посипалось. У мене тут йде коробка автомат, не треба клацати цього циферки. Так, ладно, у мене ще дзеркало заднього виду. Вони їдуть там ззаді, їдуть. Ні, я їх не бачу, до речі. Так, ну ладно, дивіться, який я ще чохол на газончик взяв. Тупо такий чехол на руль. Руль, але ладно. Так. Ну, не знаю, вони десь там виїхали тільки на трасу, ну нам тут по дорозі має бути. Так. Я вже їду, щоб ви так розуміли, братва. Ой-ой-ой, йо-моє, це було дуже жорстко. Ага. Коротше, я вже, щоб ви так розуміли, їду около 90 км. Ладно, під 90. Нам тут їхати прямо, братва, дорога нам дальня. Давайте ще трохи ускорю. Опа. Отак от їдемо на ускоренці. На ускоренці. Ще раз на ускоренці. І не на ускоренці. Ускорка, не ускорка. Так, ну ладно, в мене і так чуть-чуть пришвидшена графіка. Так, ладно, братва, що я вам зараз скажу? Давайте доганяємо, доганяємо, доїжджаємо під горочку і будемо прощатися. Саме завершається таке наше РП, яке вийде на 8 і 30 секунд, на 8 хвилин 30 секунд. Ну ладно. Або просто на 8 хвилин. Ну, в цілому на 8:20 воно взагалі написано. Ну ладно. Так, братва, от така от картинка. Я сюди повні на Юмзі ще возив. Так, оця бочечка. Ну, я не записував тоді РП. Ну ладно, раз, два, три. І дивимося, скільки ми заробимо. Увага, заробили ми з вами, братва, скільки? 10 тисяч рублів, тобто 10 тисяч валюти. Ну а на цьому все, братва. З вами був Коля Бінго. Кому сподобалось наше РП, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Якщо хочете бачити більше РП, а не саме таких якісь розважальних ще щось, обов'язково пишіть, до кожного буду прислухатися, прикликатися. Все, дякую за увагу, всім пока-пока-пока. Пока. Хейтери, пока.